Армія уряду Сирії зранку четверга знову бомбардувала Дамаск та його південні околиці. Повітряні атаки на позиції повстанців тривають і у місті Алеппо, де бої йдуть одночасно на кількох фронтах. Напередодні на території країни загинуло понад сто п'ятдесят людей, з них п'ятдесят вісім цивільних. Китай, що раніше тричі разом з Росією ветував резолюції Ради безпеки ООН щодо Сирії, пропонує поетапне припинення вогню та закликає міжнародне співтовариство всебічно підтримувати спецпосланця ООН та Арабської ліги Лахдара Брахімі в його ролі посередника.
这次提出新的倡议，是中方 一直以 来推 动叙利亚问 题政治解决的重要延续。
Китай, спираючись на план Кофі Аннана та зважаючи на ситуацію, пропонує конкретні конструктивні пропозиції. Серед них поступове припинення вогню крок за кроком та регіон за регіоном і встановлення перехідних органів влади, заявив представник Міністерства закордонних справ Китаю.
倡议 中 有关分阶 段分地区停火。
У середу теракт біля шиїтського мавзолею Зейнаб у Дамаску забрав життя сімох людей. До лікарень потрапили двадцять п'ять поранених. Четверо з них померли минулої ночі. Відповідальність за вибух ніхто на себе не взяв. Інцидент біля релігійної святині, шанованої шиїтами Сирії та Іраку, є доказом все більшого протистояння між різними релігійними та етнічними групами країни.